Hello, boys and girls. Let's start our English lesson. Доброго дня всім. Почнемо наш урок англійської мови. We are starting with reading. Почнемо з читання. Сьогодні ми з вами повторимо букву A та букву R. Well, repeat after me. Повторюємо за мною, дивимося на екран і повторюємо A. A, ми вчили цю букву як A, але звук вона дає Е. <clears throat> Е. Звуки ми чуємо, а букву ми пишемо. Та, тому цю буковку ми будемо читати як Е. <clears throat> Перший рядок. Read with me. Читаємо зі мною. Cat, apple, bag, flag, man, stand. Далі йдемо. Наступний рядок. N, Sam, Pam, Canada, England, Poland. В другому рядочку всі слова з великої букви, тому що це імена та назви країн. Є правило, що вони пишуться з великої букви. Now it's your time. Read, please. Ваша черга. Почитайте, будь ласка, слова з буковкою A, звук Е. Да? Ми казали в школі, широко відкриваємо ротик і кажемо Е, cat, да? N. Зупиніть відео and read, почитайте. <clears throat> Good. Далі йдемо. Це у нас буковка R. Ми її вчили як R, R. Да? Але звук вона дає у словах, вона звучить як R, як R. Repeat, повторили. R, R. Let's read. Читаємо перший рядок. Repeat after me, повторюємо за мною. Red, from, frog, robot, Nora, Fred, Roberto. Далі йдемо наступний рядок. Pam is from Canada. Sam is from England. Good. England – Англія, Canada – Канада. Пем з Канади, а Сем з Англії. Good. Stop the video. Зупинили відео and read. Почитали. Ваша черга. Read, please. Читаємо.
Good. Добре. На минулому уроці ми з вами почали тему Family Members. Говорили про членів родини. Давайте пригадаємо, кого ми із членів родини вивчили англійською мовою. Repeat with me, повторюємо. Father, mother, sister, brother. Да? Тато, мама, сестричка і братик. А також ми з вами домовлялися запам'ятати вираз "Who's that?" Да? Who's that? Хто то? Повторили. Who's that? Так. Але слова ми знали з першого класу ці. <clears throat> Домовлялися, що в другому класі ми <clears throat> будемо вміти їх іще й писати самостійно. Тому зараз давайте разом поскладаємо ці слова, повчимося їх прописувати. У нас є букви, вони розташовані неправильно, і на першому завданні у нас сховано слово mother, мама. Давайте разом називати букви і складати слово mother. M, M, O, M, T, H, E, R. Repeat, повторили. Mother. Є? Mother. Next. Далі. Це у нас, мабуть, sister. Є? Sister. Дивимося. С, І, да, C, S, Т, Е, Р. Sister. Yeah? Next. Next. Далі. F. Почнемо з буковки F. F, F. Да? Хто це у нас на букву F? Father. Тато, да? Фа. T, H читається як з, да? Фа, Зе, Р. Да? Всі члени родини у нас в кінці будуть закінчуватися на ER, які ми вивчали на попередньому уроці. Father. Є? І це, мабуть, у нас brother. Є? Б, Б. Який перший звук чуємо? Б. Далі бра, да? О буковка. Пишеться brother, а вимовляється brother. Є? Бра. Тепер the, це буковки T, H, да? Brother. Brother. Є? Good. Добре. Повторили. Well, І почнемо наш сьогоднішній урок. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами говорити про членів родини, але ознайомимося ще й з іншими словами англійською мовою. This is page 30-31, сторіночки 30-31 відкриті. 30-31. Вгорі у нас з вами є слова до нашого уроку. Let's look and repeat. Дивимося і повторюємо за мною. Так. Grandfather. Grandfather. Дідусь. Repeat. Повторюємо. Repeat after me. Grandmother. Grandmother. Бабуся. Bird. Bird. Пташка. Friend. Друг. Grandfather, grandmother, bird and friend. Давайте запишемо ці слова, нам потрібно їх знати. Open your copybook, відкриваємо зошит. Skip a line, пропускаємо рядок. Посередині записуємо 17, 10. З нового рядочка посередині classwork, класна робота. І давайте з вами запишемо слова. Угу. Grandfather, grandfather, дідусь. Далі grandmother, grandmother, бабуся. Далі там було слово bird, воно нам потрібно для читання історії наступної. Bird, пташка. And friend, friend, друг. Grandfather – дідусь, grandmother – бабуся, birds – пташка, friend – друг. Зупинили відео, записали слова. And let's look at the exercise 1. Дивимося вправа 1. У нас у завданні вказано listen, слухаємо, point, показуємо малюнки and read. Будемо читати. Зараз прочитаємо ось таку цікаву історію. Мабуть, about the picnic, про пікнік. Так, let's listen, слухаємо. Зараз.
Listen, point and read.
Is that your mother? No, it isn't.
Так, перший малюнок. Is that your mother? No, it isn't. Питає, там далеко твоя мама сидить? Рукою махає. Ні, то не вона. Picture two, другий малюнок.
Hello, Jack. This is my grandmother and my grandfather.
Nice to meet you.
Так. Дівчинка познайомила свого friend, друга. Каже: Джек, this is my grandfather and grandmother. Це мої дідусь та бабуся. Бабуся каже: nice to meet you. Рада зустрічі, рада познайомитися. Next, третій малюнок.
Hello, my friends.
Who's that?
Так, далі. Hello, my friends. The bird, пташка прилетіла і каже: Hello, my friends. Привіт, друзі. Хлопчик Джек каже: Who's that? Що значить вираз who's that? Хто то? Так, picture four, четверте.
I'm Cody.
Look, a bird. Wow, you talk.
Угу, good, добре. I am Кедді, Коді, да? Пташку звуть Коді. Look, a bird. Дивися, пташка. І хлопчик дуже здивований. Wow, you talk. Ти вмієш говорити. Пташка вміє говорити. Добре. Now let's read. Давайте почитаємо разом. Я читаю, а ви потім за мною повторюєте. Picture one, перший малюнок. Is that your mother? Повторили. Is that your mother? No, it isn't. Picture two, другий малюнок. Hello. Jack. This is my grandmother and grandfather. Nice to meet you. Ви ж за мною повторюєте, да? Picture three, третій малюнок. Hello, my friends. Who's that? Picture four, четвертий малюнок. I am Cody. Look, a bird. Wow, you talk.
Good. Добре. Well, а тепер у зошитах записуємо посередині Exercise 2, вправа 2. Записуємо Exercise 2, вправа 2. Зараз будемо виконувати її разом. Exercise 2. На сторінці 31 у нас є вправа 2. Нам потрібно listen, point and say. Слухаємо, показуємо і називаємо. У нас є чотири члени родини, підписані буквами A, B, C та D. Зараз у зошиті з нового рядочка записуємо букву A. Так, записали букву A. Далі знову з нового рядочка пишемо буковку B. Наступний рядок C. І знову новий рядочок D. Ми таке в школі робили з вами вже завдання схоже. Кожна буковка в нас буде з нового рядочка, а біля букви ми будемо записувати назву члена родини. A, B, C, D. Так. And let's listen. Зараз будемо слухати і підписувати разом. Так, зараз я вімкну налаштування. <clears throat> Дуже довго інколи звук підтягує.
Your friend? No, it isn't. It's my sister.
Угу. Is that your friend? No, it isn't. It's my sister. Да? Це твій друг? Ні, це моя сестра. На якому, дітки, малюночку зображена sister, сестра? На малюнку D. Тому зараз біля буковки D ми записуємо слово sister, сестричка. Так, йдемо далі. Listen.
Is that your grandmother? Yes, it is. It's my grandmother.
Is this your grandmother? Це твоя бабуся? Yes, it is. Так. Де в нас бабуся? Grandmother? Picture C, на малюночку C. Right, біля буковки C записуємо разом зі мною grandmother, бабуся. Йдемо далі. Listen, слухаємо.
Is that your brother? No, it isn't. It's my friend.
Так, малюночок B. Is that your brother? Питають, а то твій брат? Відповідь: No, it isn't. It's my friend. Хто це? Friend. Друг. Так? It's my friend. Друг. Друг у нас був на малюнку B, тому біля буковки B запишемо слово friend, друг. And the last, останнє.
Is that your grandfather? Yes, it is. It's my grandfather.
І останнє запитують про малюнок A. Is that your grandfather? Це твій дідусь? І відповідь: Yes, it is. It's my grandfather. Дідусь у нас на малюнку A, тому зараз у зошитах біля буковки A записуємо grandfather. Grandfather. Давайте ще раз разом повторимо за мною. A – grandfather, B – friend, C – grandmother, D – sister. Good children. Добре, дітки. That's all for now. На сьогодні це все. We'll see. Я вас побачу на наступний раз у понеділок у школі. Ми поміняємо зошити і допрацюємо дещо з цього урока. Goodbye. До побачення.